Та це все. Більше картини нікуди не рухаються.
Ну що ж, Юрій Васильович, давайте думати. Навіщо взагалі вона картину несла до себе?
Та навіть і гадки маю. За реставраційною в музей зручніше і простіше.
Так, всім привіт! З вами, як завжди, Андрій Майнкрафт Українською. Сьогодні ми будемо виживати
Картина.
на, майн... на, на сіті з безкінечним,
Хоча картині тут не місце, чи не так?
безкінечною пустеллю.
Якщо я скажу, що реставратор віддав її на
І, і, і зараз ми зайдемо, бо це на бедроці.
Працівник музею повинен
І, до речі, та я маю ліцензію Майнкрафту.
справу цінностям.
А, хай загрузиться мій скін.
Була якась причина.
Давайте, думайте, аналізуйте.
Ем. А, ось що.
Ви ж ніби все знаєте.
Добре, заходимо.
Це копія.
Беремо ось цей світ.
Ви щасливі. Наш реставратор — це його рук справа.
Я щойно був у нього.
І створити дублікат
Ви хочете сказати?
Що хотів, те й сказав. Це копія.
світу. Ні, візьмемо розширений і копі...
Картина
скопіюємо світ. Створити світ.
Копії нічого не сказав. Так ви і не питали. А що я не питав, дошити Галину Котенко.
Натискаємо розширений.
А тепер питаю. Та ви що?
Контрол плюс В і створити.
Та я просто зробив копії на її прохання.
І тому ми зараз опинимося в величезній пустелі.
Сергій Матвійович, ви ж знаєте, якщо музейний працівник замовляє у вас копії картини, яку ви реставруєте, це означає лише
Тільки так і буває.
Тому і зараз ми, значить, заходимо. І так, я зразу оголошу новини.
Всі хочуть
І це не точно, але я може буду знімати Roblox.
Що?
Але здається, що я знімати не буду. І сьогодні вийде відео по Genshin Impact. Добре, ось тут ми заспавнились без нічого, о, і, і тут немає ні одного дерева.
Долоню художника.
Сітка хардкорний такий.
Лівої руки був слід від персня. Перстень давно зняв?
І нам тут треба вижити і знайти.
Перстень в'ївся.
Значить.
Ну, я гострозубця не зрізав.
Тому зараз будемо бігти вперед.
Ми знайшли на місці вбивства.
Та я навіть не знаю, де Галина жила. Навіщо мені вбивати?
Ви допомагали їй мутити з картинами. А далі розберемося.
Ой, я там вже щось бачу.
Заборонено копіювати картину.
Пустельні піраміди.
А виставляти їх замість оригіналів.
Треба накупати піску, і ми зможемо, і там будуть корисні речі.
Часто Галина замовляла.
Навіщо було?
Якщо там будуть паростки, то це буде бімба-бомба ракета, як каже мій вчитель з математики і інформатики. Бімба-бомба ракета.
Якомога швидше.
Добре, зараз добуваємо, значить, пісок,
Ну як швидко? Там питання чи портрет?
щоб потім вилізти.
Морський пейзаж.
Ну,
Там роботи зовсім небагато.
А куди ми так поспішаємо?
До речі, і до речі, сід я залишу що в описі.
Тоді на сім.
Тепер треба звалити, поки він мене не побив.
А
Що?
Та ні.
Ви іздіваєтесь?
Ви за таку берете двісті, я заплачу триста. Але мені треба якнайскоріше.
А,
Скільки скоріше? Я зробив. Вона забрала.
я біжу.
Все. Галя ніколи не була схожа на цих мишей.
Тікаю.
Музейних. Одягнута добре. Завжди така сучасна.
Давай.
Гроші були.
Я тебе вб'ю. Ну я тебе вб'ю, а! Або ти мене.
Ходять по домівках.
Зі слів реставратора, схожі роботи ніде особливо не числяться. Вони зберігаються у приватних колекціях, цінуються серед знавців мистецтва і можуть абсолютно законно перепродаватися.
Значить так. Богдане, вези його до криміналіста. Нехай Тамара Федорівна візьме в нього відбиток долоні, а далі за результатами експертизи.
Ем.
Все.
То на вихід, реставратор, давай.
Відбиток долоні Сергія Безчасного не збігся зі знайденим на місці вбивства. Того ж вечора реставратора відпустили. Уже було зрозуміло, що в роботі Галини з предметами мистецтва не все чисто.
Давай сюди, гівно ти таке.
Підміна картини Айвазовського на копію, зниклий етюд Врубеля свідчили про те, що вона причетна до торгівлі художніми цінностями. Але куди та кому вона це збувала? Наступного ранку слідчий Степанов зустрівся зі своїм давнім знайомим, антикваром Борисом Ройцманом. Той повідомив, цей етюд Врубеля – річ не музейна. Недавно її придбав
Так, мене так гарно підбили.
Антонович Палій, головний інженер заводу «Укрелектроприлад». Зі слів Ройцмана, Станіслав людина акуратна і боязка, краденого ніколи не купить.
Так. Вовмри є. Вбив, вбили, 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 вбили.
Вона. Ви хто?
Станіслав Антонович Палій?
Так.
Тепер нам тут треба зламати, значить, один блок.
Слідчий Степанов, обласна прокуратура. Врубель ваш?
Якщо висить у мене на стінці, то чий же?
Так.
У мене є всі папери. Показати?
Показуй.
Так, вибрались. У-у-у. Є, але у нас тепер піску немає. <laughs> Треба накупати ще пісочку.
Врубеля давно купили?
І може, якщо знайдемо вугілля, вугілля, то скрафтимо обов'язково факели і будемо тут. О чому би ні?
Його вам передала Галина Олександрівна Котенко.
Ну це іздівательство повне.
Але він їй не належав.
У неї були всі необхідні папери на руках. Доручення
Ні-ні-ні-ні-ні.
Як ви взагалі на неї вийшли?
Ай, та ну йдіть сюди, дебіли.
А я маю про це розповідати. У кожного колекціонера є своя таємниця.
Я гнилу плоть маю.
Галину Хатенко вбили. Жорстоко. А ви своїми таємницями не даєте можливості нам викрити вбивцю.
Так.
Я бачу, вам недобре. Сідайте.
Ви дебіли. А як ви б'єте так далеко, е?
Жах. Але моя таємниця вам не допоможе. Віталій точно нікого не вбивав.
Добре. Тепер давайте детально. Хто такий Віталік?
Так, треба.
Віталій Сергійович Ревуцький. Відомий в місті колекціонер.
О, палка є.
Чудовий фахівець, інтелігентна, порядна людина.
Ми їх позабиваємо.
Досить схвальних характеристик. Конкретніше.
Хе-хе. Вони просто позникали.
Я захоплююсь графікою. І він порадив мені Галину. Сказав, що в неї є Валентин.
О, тут підозрілий ще є.
Коли сказав? Де? При яких обставинах? Ви бували в нього вдома?
Ні, ми не настільки друзі. Домовлялися по телефону. Той раз я прийшов в ресторан «Москва».
Так, здобув.
Він завжди знає, що у кого можна купити.
Добре. Тож, ви
О, непоганий лутик.
в ресторан?
Не можу сказати, що він поганий, але не можу сказати, що він ідеальний.
Але розмова була недовгою, мені довелося піти.
Діамант! Сюди.
Не розумію, чому.
Прийшов якийсь
Зачароване золоте яблуко.
Ревуцький його представив мало не родичем Айвазовського.
Родич Айвазовського?
О, бо!
Я ще спитав, чи він часом не збирає картин свого предка.
Ви це теж бачите.
А він каже, грошей таких немає. Хай збирають ті, у кого є особняк на Капрі.
Цікаво. І в кого ж є особняк на Капрі?
І заберемо динамітик.
Ймовірно, просто жартував.
Картина «Вид на острові Капрі».
Послухай,
Але в нас вугілля немає, і це проблематично.
його прізвище Саркізов. Ні у дочок, ні у онуків такого прізвища не було. Він не родич Айвазовського.
То чому тоді його так назвав цей ваш?
Добре.
Віталік, я думаю,
О, так. Є в нас верблюдик.
ймовірно, він родич другої дружини Айвазовського.
А він сів.
Вона була бурназян Ізова.
А я на ньому сидіти то можу, але нікуди ним йти не можу.
Дітей у неї не було.
Було би добре знайти, значить, пустель, ну, ну, пустельне село.
А от родичі, більшість після революції роз'їхалась. Хто куди.
О, колодець.
Капель, Айвазовський, Саркізов. Якось багато збігів.
Ем.
Чи не так?
Ай, ой, я вже подумав, що тут немає вже.
Я б навіть сказав, фатальних збігів.
Просто тут шейдери встановлені автоматично, бо ми ж на бедроці.
Є інформація.
По Ревуцькому.
Нам треба в цьому біомі шукати село. Це єдине наше врятування.
Перепелиця повідомив, Віталій Ревуцький – людина відома серед колекціонерів, у нього одна з найбільших колекцій ікон і акварелей російських художників дев'ятнадцятого століття.
Добре.
Потрапляв у поле зору міліції. Ну, перевезення за кордон.
Бо тут ще немає.
Контрабанда.
А що б, а що б тебе?
Але завжди був на гачок.
А що, Арсен Давидович?
Було би добре знайти інший біом.
Живе в готелі «Москва», номер двісті дванадцять. Працює завідуючим бюро прокату.
Але та не буду коштувати, наприклад, локейт.
Телевізори, холодильники, пилососи. Зарплата сто двадцять рублів. Там про нього знають, шастає по антикварних магазинах. Сам купує рідко. А, і ще дещо. У зв'язку з потеплінням відносин до нього приїжджав далекий родич із Сполучених Штатів.
Я зробив вісім мішечків. Для чогось.
Сищикам довелося чекати кілька годин, поки Саркізов з'явився у своєму готельному номері.
А.
Вас що, стукати не вчили? Геть звідси руки! Люди, допоможіть, грабують!
Досить ламати комедію. Арсен Давидович, прокуратура.
Прокуратура?
І міліція. На екскурсію можна побачити картину Айвазовського.
Бля-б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 ля. Ніч настає, мені треба хоча б один твердий блок, щоб просто закупатись.
Не розумію, про що?
Так в протоколі і запишемо. Не зрозумів. Екскурсію проводити відмовився.
Або по-іншому ніяк.
Це незаконно, у вас папірець на обшук є?
У нас з колегою абонемент. А ні, ні.
То тут вода.
А ви хіба не знали, що картини красти некрасиво?
Дивно.
Я нічого не крав, я її купив.
Мотузка знайома.
О, тридцять гнилої плоті.
Громадянин Саркіс, ви причетні до викрадення соціалістичної власності в особливо великих обсягах, а також до контрабанди і, швидше за все, до вбивства.
Вбивство? Яке вбивство? Яка держвласність?
Сядь!
Добре, пожертва у нас, значить, є. Скелет!
Вбивство. У мене родич з'явився з Америки.
Ну це іздівательство максимального рівня.
Приїхав, сказав, що купив ділянку на острові Капрі. Побудував будинок і знає, що Айвазовський
Так, треба втікати, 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 втікати.
Капрі писав двадцять картин. Десь так.
І сказав вам знайти ці картини.
Або ми тут не виживемо взагалі, і у нас тут немає ніяких шансів.
Вони в основному в Миколаєві, Одесі, Феодосії і тут у вас у Києві.
Валимо, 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 валимо.
Ви дійсно родичі Айвазовського?
Треба знайти якийсь інший біом або село.
Наш прадід – рідний брат дружини Айвазовського.
Або я тут просто здохну.
У нас з Мішиком, тобто з Майком, спільний прадід.
Ближче до справи.
Добре. Я знайомий з Віталієм Ревуцьким.
От.
Описав йому ситуацію. Він порадив поговорити з Галиною.
А, треба якось вижити ще тут.
А Галина порадила свого якось знайомого.
О, природні сходи, прикол.
Кого саме?
Я не знаю нічого, лише ім'я Ігор. Привів мене до якоїсь квартири. Там картина висіла, я подивився, заплатив, все.
Картина крадена з музею.
А я звідки знав?
Село!
Я купив, не крав музею, спитайте у Галі.
Село! Ви це теж бачите, село!
Галина вбита.
Ура! Я буду живим!
Коли сталася угода і де?
У-у-у! Тепер просто валимо.
тринадцятого травня, десь о восьмій вечора.
Бліна, бліна, бліна.
Зараз.
Треба до голема підійти.
Ось. Вулиця Шмідта, тридцять п'ять, квартира двадцять дев'ять.
А, големчик!
Це ж адреса квартири Галини Хотенко.
Голем!
Якої Галини?
Зробиш усім? А! А!
Ви, ви запам'ятали його зовнішність? Зможете описати?
Молодий, вуса, в окулярах.
О, ми вижили! Є!
Богдан Іванович, ви знайомі художнику.
День перший, прожений.
Нехай мелють на вас.
Ми тупо живі.
Сищики склали фоторобот.
Ми тупо живі.
Схоже, що Саркізов не брехав.
Я в це не вірю.
Виходило, що Галина Хотенко залишила свою квартиру для продажу полотна.
Тепер йдемо лутати цю маленьку деревушку.
Степанов вирішив провести слідчий експеримент із Саркізовим.
Ну, в цій, цьому будинку це все, що є, це.
Доместос піна тепер і в Україні.
Ніхріна. А, сюди, давай, кріпер, сюди підійди.
Революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях.
Та.
Робить Доместос непереможний.
А.
Тобі комбучу, а мені Делікшес. Найкласичний екстракт морських водоростей.
Це який, до речі, новий будинок.
Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Та ну, та ну задовбали.
Тож навіть
А, ти не вмієш нормально стріляти. Я даю тобі ім'я Промахулька.
З можливістю розміщення до семи пасажирів. Життя буває різних розмірів.
Мене намагався вбити Промахулька, але Промахулька пром...
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райффайзен і отримайте комфортне повернення до середніх без кешбек до двадцяти відсотків.
промахує, тому він не попав в мене і не вбив мене.
Райффайзенбанк.
Прямо в водичку. Так, мені треба верстак тільки. О, скринька перша. О, багато чого.
У квартирі вбитої. У власній київській квартирі знайшли задушеною мотузкою музейного працівника Галину Хотенко.
Так, забираємо все.
Сищики з'ясували, жінка займалася шахрайством.
І мені треба потім вбити големчика, щоб потім получати всі, получити всякі ресурси.
Підміна картини Айвазовського на копію, зниклий етюд Врубеля свідчили про те, що вона мала відношення до торгівлі художніми цінностями. Покупця останнього краденого експонату затримано.
Але лише питання, чи тут взагалі є верстак?
Він повідомив, придбав картину не у Галини, а в якогось Ігоря, але продаж відбувся за місцем адреси загиблої.
Це доволі цікаве питання. Надіюсь, є, бо я не знаю, що тут робити.
Виходить, Галина мала спільника.
Ну, тут немає, ми вже були в схожому будинку. Ну, тут теж немає.
Картина висіла тут, на цьому цвяху.
Тут є ось такий будиночок.
Ігор підвів мене до неї і показав.
Зараз почекай, я згадім.
Ось є ще всякого добра.
І що він казав, що це його портрет? Так, і він, і Галя раніше казала, і казала за квартиру.
Добро, ось їхнє добро буде тепер моїм добром. Це, певно, преміальна квартирка.
Ну і що далі? Він зняв картину о, і поклав її сюди.
Оу, я падаю. Оу,
Я подивився, але що я там розумію? Спитав, чи справжня. І що він сказав? О, сказав,
лі-лі-лу.
тихо, дядя, не хвилюйся, все чисто.
Та звідки в них взагалі пшениця?
Я відрахував половину три тисячі.
Звідки тут А? Всі питання відпали.
А чому лише половину? Ми разом з ним ходили до фахівця.
Коротше.
Він з грошима, я з картиною. Той підтвердив, справжня, я дав ще три тисячі, і ми розійшлися.
Так.
А рама на картині була? Рама? Яка рама?
О, тут щось є.
Ніякої рами не було. Зрозуміло.
<coughs> Вибачайте. О, книж... книжкові полиці.
Ви тут закінчуйте, зафіксуйте.
Давай ви подаєте книжки, компенсується.
Ну і до мене. Вимикай.
А, ви ж ЖЕК.
Але найважливіше це знайти верстак.
Подивіться, що мене тут наробили, сусіди. Мене затопило. Вон, шпалери відійшли. Добре, хоч ікони не псували.
Так.
Уповноважений перепелиці.
двадцять сім книжкових полиць. І ось цей апостол чи Аналой. Це аналой.
Її залишили. У власній
Ось це не сюди. А нам не сюди.
Галочка. А ви не знали? Інакше спілкуєтесь?
Ми з нею посварилися. Я вважав, що вона буде шукати зустрічі зі мною.
О, маленьке кошеня. А, ми в тому будинку були.
Потім подумав, що вона захотіла розірвати стосунки.
Взагалі-то. Не я ламаю блоки, якщо я маю пісок?
Виявляється, що ми з вами відверті.
Я ж маю пісок. О, все, у будинку я не був.
Я?
О, картографічний стіл.
Навіщо це мені?
Спільна справа. Незаконна торгівля предметами мистецтва.
Це просто обов'язкова річ.
Це ви маєте ще довести. А в мене дуже хороший адвокат. Послухайте, я не вбивав Галю. Я хочу, щоб ви знайшли вбивцю. Я готовий просто зараз без протоколу дещо розказати. Це якщо умови влаштовують, а ні, я дзвоню адвокату.
У-у-у.
Я вас слухаю.
Я познайомився з нею, коли вона була студенткою другого курсу. Ну, як познайомився, вона попалась.
Галина прийшла до Віталія продати статуетку вісімнадцятого століття.
Сімейна реліквія?
Угу.
І скільки ж ви за неї хочете?
чотириста рублів.
Хм, не кисло. Знаєте, голубенька, я її забираю.
Так. Ну добре, тоді продовжимо це все, значить, в другій частині.
Безкоштовно. Ця статуетка з колекції Короленка.
Значить, всім па-па.
Якщо ви зараз звідси то не підете, я викличу міліцію.